Уяви, що три літаки NGAD, Tempest і китайський J-36 – це три гравці в одній грі, але з абсолютно різними тактиками. NGAD – головний козир США, створений не просто як винищувач, а як командний центр у небі, який координує групу безпілотників-напарників. Його стелс – це не лише форма, що розсіює радарний сигнал, а й нові композитні матеріали, які поглинають електромагнітні хвилі. Озброєння, як і в J-36, сховане всередині корпусу, але головний ударний інструмент – ракета AIM-260 JATM з дальністю понад 350 кілометрів, спеціально створена, щоб перевершити китайську PL-15. До цього додається лазерна система Helios потужністю 60 кВт, здатна миттєво збивати дрони та ракети. Пілот NGAD працює разом зі штучним інтелектом, який керує безпілотниками, формуючи багаторівневу оборону та атаку, де літак виступає генералом, а не просто солдатом. Європейський Темпест від початку створювався з ідеєю гнучкої адаптації до змін на полі бою. Його системи мають відкриту архітектуру, що дозволяє швидко оновлювати програмне забезпечення та інтегрувати нові типи озброєнь. Однією з ключових фішок стане лазер Dragonfire, який вже влучно збивав повітряні цілі на тестах. Винищувач зможе літати з пілотом, так і без нього, а його сенсори та системи зв'язку інтегровані у мережу НАТО, що дозволяє обмінюватися даними з іншими літаками і радарами в реальному часі. На відміну від J-36, Темпест не обмежений сам на себе, він частина великої екосистеми союзників.